Новини війни. Найактивніші дії окупантів зараз відбуваються на Покровському напрямку. Там зафіксовано двадцять дві атаки, з яких десять нашим силам З С У вдалося відбити. На Харківщині тривають два боєзіткнення неподалік села Стариця та міста Вовчанськ. Також відомо, що ворог завдав авіаудару по району Липців.
Результати цих днів усього тижня ми маємо більш міцні позиції на Харківщині. п'ятдесят сьома бригада, вісімдесят друга бригада Д Ш В. Дякую вам, воїни. При цьому наші сили достатньо ефективно знищують окупанта на донецьких напрямках.
Разом з тим загарбники продовжують свій терор проти мирних українців. Рятувальники долають наслідки жорстокого удару по базі відпочинку на Харківщині. На цю годину відомо вже про сімох загиблих та двадцять вісім постраждалих. Серед вбитих окупантами вагітна жінка та восьмирічна дитина. В регіоні оголошено жалобу.
У тебя все цело, слава богу. Все хорошо у тебя. Ну Щекотку боишься? Чувствуешь?
Цієї ночі ворог запустив дрони і по Львівщині. На щастя, усі три безпілотники нашим силам П П О вдалося знищити. Однак уламки одного з них впали у Золочівському лісництві та спричинили пожежу, яка охопила гектар лісу. Відомо, що вогонь вдалося швидко приборкати. І наостанок про загибель іранського президента в авіакатастрофі та як це вплине на війну в Україні. Гвинтокрил, на борту якого був Ібрагім Раїсі, разом з іншими посадовцями впав неподалік ірано-азербайджанського кордону. Основна версія – це погодні умови, адже під час польоту був сильний туман, а тіла загиблих знайшли після багатогодинних пошуків. Іранський президент був відомий своєю підтримкою Росії та наданням путінській армії дронів та боєприпасів. Аналітики вважають, що смерть Раїсі не матиме серйозних наслідків для жорсткого курсу країни, адже верховним лідером є Алі Хаменей, який може не допустити до виборів прозахідних політиків Тегерану. Однак загибель Раїсі посіяла певну паніку в російському уряді, адже тепер невідомо, чи буде Іран надалі забезпечувати загарбників зброєю.